Безпілотники на фронті пройшли цілу еволюцію. Спочатку їх використовували для розвідки, потім навчилися скидати боєприпаси, а згодом з'явилися дрони «Камікадзе», які одразу нищили ворога. Усі ці зміни на власному досвіді пройшов перший заступник командира батальйону безпілотних систем четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Дмитро Маментович із позивним «Трактор». Він з усмішкою згадує своє перше знайомство з дронами. Тоді ще ніхто не здогадувався, наскільки важливу роль вони відіграватимуть у цій війні.
Спочатку, скажімо так, результативність була така дуже невисока. Тобто ми просто бачили, що є вокруг нашої позиції, потрошку намагалися спостерігати далі, там бачити якісь там пересування противника. Для мене взагалі, ну, як вчорашній цивільний. <laughs> Вчора я ходив на роботу, там кожен ранок їздив, вечором повертався. А сьогодні вже я там під Сєвєродонецьком в якомусь лісі, і все, що я знаю про цей ліс, це то, що там справа є десь наші друзі, і зліва є десь наші друзі.
Перший розвідувальний дрон прослужив військовим усього три дні. Коли його втратили, довелося знову повернутися до піхоти. Трактор розповідає, дрони були настільки цінними, що аби їх не втратити, захисники ризикували своїм життям. Якось він особисто проповз за сто метрів до ворожих позицій, щоб повернути дрон.
І, в принципі, час вже такий був, дрони були тільки денні. Сірячок. Я думаю, там заміновано, думаю, хана мені буде. Ну, ладно. Коротше, і поповз. Повзу, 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 повзу. Вже голоси якісь починаю чути, там хтось рже там з тої сторони, там хі-хі-ха-ха, у них там все класно. Я повзу, оце шукаю дрон. Я розумію, там плюс-мінус там на телефон так достаю, там стараюсь не, не світить по джі пі ес, там, о, от десь тут плюс-мінус. Ну і знайшов дрон, потім відповзав назад, там чуть на розтяжці не подорвався. Ну, благо, я не знаю, я був дуже фартовий в той період житті.
Трактор розповідає, що першими почали активно освоювати дрони саме українські захисники та захисниці. Згодом і окупанти почали нарощувати цей вид озброєння у своїх підрозділах. Так розпочалася справжня технологічна гонка, де кожна сторона намагалася вдосконалити тактику, засоби боротьби та можливості своїх безпілотників. Зараз дрони стали дуже дієвою зброєю, каже Трактор.
Артилерія, скажімо так, ну, це не секрет, то що боєприпасів не вистачає, дуже мало, тому задіювати артилерію там по одинокій групі, там, скажімо, там два-три одиниці живої сили противника, то ніхто не буде по ним гасити там сто двадцятого міномета. Ну, це недоцільно. А от відправити там в піві камікадзе там один-два, там, нехай три там, на, по, по дрону на кожного, це нормально. Uh-huh. І це, в принципі, доступно. Тому зараз це, скажімо так, найдієвіший, єдиний, скажімо, в вісімдесяти відсотках ефективний спосіб впливу.
Детальніше про використання безпілотників у бою та їхню ефективність дізнаєтеся незабаром у розширеному інтерв'ю на телеканалі T V чотири та на наших сторінках у соцмережах.